Традиційно після пробіжки геніальні ідеї мене відвідують. І ще один, зараз розкажу, і ще один спосіб, як глибинно себе не любити. Слухайте і робіть протилежне. Зараз. Уявіть, <clears throat> знаєте, як камера фотографує, да? Приближає зум, да? І, наприклад, близько можна сфотографувати лапку жучка, так? Потім віддаляєте, і ви можете сфотографувати повністю жучка, так? Так само і люди, і 3D, 4, 5D виміру. 3D вимір – це люди ось, коробочка, в них є обмежений шаблон бачення світу. Тобто в них немає розуміння широти взагалі загальної картини. Вони бачать лапку в основному. Тому що 3D-вимір – це формування особистості. Тобто це значить, пробачити, простіть, прийнять, понять, ну, не простіть, не, ну, коротше, зрозуміти, що там було в дитинстві, долюбити свою внутрішню дитину, значить, інтегруватися в родову систему, а не боротися з нею. Значить, це дозрівання цих кордонів, як можна, як не можна, ну, коротше, а як, а чи можна робити, а чи можна не звертати увагу на ну, коротше кажучи, це все, да. Тобто ось оце формат лапки, да. Вище, тобто це ширше бачення, тобто це, ну, уявіть, як уже сприйняття себе не як людини, а як душі, яка підіймається, вона вже бачить рівень колективного несвідомого, вас як людину, вашого середовища, роду, народу, цивілізації як такої, да? Тобто вище бачення. І відповідно цей зум такий оп, і ми вже бачимо всього жучка, а не лапку. І тепер оця така, сама така геніальний вопрос, який варто собі задати, питання. Люди, які бачать лапку, вони будуть казати, ні, це лапка. А ви скажете, та це ж Божа корівка, ти що не бачиш? Це ж ось жучок оцей красивий такий. Та ні, це лапка, Інна. І ти така, ви реально не бачите, що це жучок? А вони бачать частинку. Тобто їхнє світобачення бачить, як привідкритий такі зашори, і там видно тільки лапку. Ваші шторки відкриті, і ви бачите всю картину. Тобто ви не сприймаєте світ як от 3D-формат, да, він ділить часто на полярності. Є хороші люди, погані. Ти сьогодні хороша, бо ти мені допомогла, а завтра ти мені не так якось зробила, ти вже хірова. Тобто там є полярності, там завжди будуть полярності, там завжди буде оце хвилювання, хороший, поганий, я треба комусь, не треба, ла-ла-ла-ла. Ну, ці якісь полярності, люди хороші, погані. Коротше.
Вот. І питання, якщо ви бачите всього жучка, для чого ви звужуєте себе до лапки? Тобто це питання, чому ви перебуваєте в середовищі, яке не бачить ширше цей світ? І це глибоке питання нелюбові до себе, і це питання 12-го коду, в тому числі жертви. Ви жертвоприношенням займаєтеся, донорством свого життєвого часу. Ви вірите в людей, що вони можуть ширше цей світ побачити, але якого біса ви там знаходитеся? У вас ніхто не питає: Ін, а як побачити повністю жучка? Люди задовільняються тим, що вони бачать тільки лапку. А ви бачите потенціал, що колись вони жучка побачать, вони то побачать. А ти чого там знаходишся? А може вони і не побачать. А може вони побачать і не в цьому житті. Ти чого там? Тобто, якщо в тебе є потенціал більше, і ти знаходишся в середовищі людей, які не здатні, вони не можуть побачити так світ, як ти. Ну, це всі по-різному бачать світ, тому що ментальні відбитки різні, але суть в тому, що одні люди б'ються із своїм дзеркалом, плюються в своє власне відображення, не прибираючи причину із себе для того, щоб прибрати зовнішній фактор. А вони сюди не дивляться, а відразу дивляться на щось зовнішнє, ну і починають там бойню з людьми або плювання в своє власне зеркало, це в неї те ж саме. І насправді вони не хочуть усувати істинну причину. А ви навіть якщо її бачите, вас ніхто й не запитає, тому що більшості людей це не потрібно. Більшості людям подобається жити в ілюзії, їм подобається бачити лише частинку і насолоджуватися гіпотезою того, а як це, а що може бути там далі? І починається оце таке фантазування, да? Тобто просто прибери шторку і ти побачиш жучка. Ні, вони будуть дивитись на лапку і будуть, а може це монстр, <laughs> да? Може це демон, а може це ангел. Да? І це починається полярності. Демони, янголи, хороші, погані, небесне, земне, гроші чисті, гроші брудні, там завжди будуть полярності. Якщо ви бачите світ ширше, і середовище, в якому ви знаходитеся, у вас не задає питання, як побачити загальну картину, то в мене є серйозне питання до вас, як і до себе. Я собі просто задала це питання. Для чого ти в тому середовищі? Інна, усвідом. Це не служіння, це донорство і прислуговування. Це просто юзання свого життєвого часу, значить своєї матерії, потенціалу своєї родової системи, потенціалу матеріалізації, потенціалу своїх власних проєктів. Да, а я кладу донором, виношуючи, можливо, ця свідомість виросте. Ні, треба подивитися на те, чого ти тут сидиш.
І не бути там, де люди не здатні усвідомити цінність присутності, тому що їм не цікавий вихід із бачення лапки. Їм подобається просто смакувати лапкою. Бажаю вам всім поваги до себе, любові. А любов до себе – це не просто смаколика собі купити, це бути там, де ви будете так само відчувати свою цінність. І це ваша відповідальність. Ваша, моя, кожного з нас. Ось так.